Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, лавочки. <laughs> Нещодавно построєні, вже поламали якісь собаки. Травка вся покошена. Тепло, вітра немає, затишно. Ми з Максиком на прогулянці. двадцять перше вересня підходить до свого логічного кінця. Місто готується до ой, святкувати в суботу та неділю День міста, в неділю День Незалежності, в суботу і День визволення Харкова від німецько-фашистських. Чекаємо на свята, чекаємо на вихідні. Завтра вже п'ятниця. Настрій. Ну так. Краще було б, коли б війна закінчилась, щоб не гуділо. Цілий день сьогодні гудить. То тривога, то відбій. Ми вже звикли до цього, але, але хотілося б, бажалося б, щоб воно не гуділо. Бачите, автобуси ще їздять, хоча вже пів на восьму, може більше. Ой. Ладно, що ще розповісти. Зайшли з Максиком в аптеку бабулі. Ще ліків купили, начебто чуть краще. Врач проконсультувала нас, прописала. Сімейний лікар. <laughs> Це гарно. І гарний. Гарно, коли гарний сімейний лікар. Вдячні. Дуже. Ну і що, дружина розповідає, мені в коментарях писали, що сьогодні дуже-дуже <clears throat> там щось на Західній Україні прилетіло. Співчуття всім. І чекаємо на ніч, на ніч. Чекаємо на вечір. Ну, сподіваємося. Усім побажаю тихого вечора, спокійного, спокійної ночі. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що, все. На добраніч, мої любі. Пока.